Книга Буття, розділ другий. Так закінчено небо і землю з усіма її оздобами. Бог закінчив сьомого дня своє діло, що його творив був, і спочив сьомого дня від усього свого діла, що творив був. І благословив Бог сьомий день і освятив його. Того бо дня спочив Бог від усього свого діла, що творячи зробив був. Таке було походження неба і землі, коли сотворено їх. Коли Господь Бог творив небо і землю, не було ще на землі ніякої польової рослини, і не росла ще ніяка трава на полі, бо Господь Бог не посилав дощу на землю, і не було людини, щоби порати землю. Але виходила волога з землі і напувала всю поверхню землі. Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих життя. І чоловік став живою істотою. Господь Бог насадив сад у Едемі на сході і оселив там чоловіка, що його був утворив. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, принадне на погляд і добре для поживи, і дерево життя посеред саду, та й дерево пізнання добра і зла. З Едему ж виходила ріка, щоби зрошувати сад, і звідти розділялася вона на чотири течії. Ім'я першої Пішон, це та, що обтікає весь Хавіла край, де є золото. А золото цього ж краю добре. Там же є пахуча смола і онікс камінь. Ім'я другої ріки Гіхон, вона обтікає весь Куш край. Ім'я третьої ріки Тигр, вона тече на схід від Ашуру. Четверта ж ріка Ефрат. Узяв Господь Бог чоловіка і осадив його в Едемському саді, порати його і доглядати його. Та й дав Господь Бог чоловікові таку заповідь: з усякого дерева в саду їстимеш, з дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно вмреш. Тоді сказав Господь Бог: недобре чоловікові бути самому, сотворю йому поміч відповідну для нього. І сотворив Господь Бог з землі всіляких польових звірів і всіляких птахів піднебесних, привів їх до чоловіка побачити, як він назве їх, як саме чоловік назве кожне живе сотворіння, щоб воно так і звалося. І дав чоловік назви всякій скотині, всякому птаству піднебесному і всякому звіреві польовому, але для чоловіка не знайшлося помочі йому придатної. Тоді Господь Бог навів глибокий сон на чоловіка. І коли він заснув, узяв одне з його ребер і затулив те місце тілом. Потім з ребра, що його взяв від чоловіка, утворив Господь Бог жінку і привів її до чоловіка.
І чоловік сказав: це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою, бо її взято від чоловіка. Так то полишає чоловік свого батька і матір, і пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. А були вони обоє, чоловік і його жінка, нагі та одне одного не соромились. Другий розділ книги «Буття» також містить сотворення людини і сотворення раю. Цей опис належить до іншої богословської традиції, значно старшої, ніж перший розділ. І ключова різниця є такою, що спершу Бог творить людину, а потім середовище для неї – рай, потім творить птахів, звірів. Таким чином, автор підкреслює, що з усього сотворіння людина є найближче до Творця. Описуючи сотворення першого чоловіка, біблійний автор вживає порівняння з гончарських, з гончарським ремеслом. Бог ліпить людину з пороху, з пороху землі. Там вже то єврейського слова яцар – ліпити, так? Власне, як гончар ліпить посудину. Часто це зустрічаємо в пророцьких текстах, що ми глина, Бог наш Отець є гончарем, який ліпить нас як посудину для відповідної мети. Ліпить її з пороху землі, яка єврейською мовою називається Адама, тобто червона земля, глина. Ну і звідси ім'я першого чоловіка Адам, дослівно землянин, <laughs> можна так перекласти, зліплений із землі. Бог насаджує сад на сході і поміщає там людину, щоб вона порала і доглядала сад. Дорогі мої, в давнину лише монархи і багаті вельможі могли похизуватися наявністю саду. Людина, оселена в саду, відображає гідність, достоїнство, відображає королівське достоїнство навіть. Обробляння і доглядання саду – первісне заняття людини, передусім воно має теж духовне значення. Єврейські слова «ават» значить обробляти, служити, і «шамар», тобто пильнувати, дотримуватися, в інших текстах Святого Писання стосуються Божих заповідей. Пильнуй заповіді, сину мій, так? Читаємо в книзі приповідок. Іншими словами, коли людина дотримується Божих заповідей, вона оберігає рай. Вона плекає рай, тобто простір відносин з Богом, який є щастям для людини, який сповнює людину.
Важливою розповіддю другої, другого розділу книги Буття є створення жінки. В книзі Буття в першому розділі після кожного діла, після кожного сотворення маємо такий якби приспів. І побачив Бог, що це добре, добре, добре. І ось в книзі Буття в другому розділі, вірші вісімнадцятому, вперше сказано, що щось недобре. Недобре чоловікові бути самому, сотворю йому поміч відповідну для нього. Ло тов гейот гаадам левадо, есело езер кенегдо. Так це звучить єврейською мовою. Перекладемо дослівно слово за словом це речення, оскільки воно є дуже важливим і, на жаль, багато перекладів не враховують цих нюансів. Отже, льотов – це значить недобре, але також некрасиво. Чоловік без жінки то не тільки недобре, але і негарно, некрасиво. Гайот гаадам левадо. Бути людині, гайот гаадам, бути людині. І тут маємо дієслово левадо, значить відділеному для себе або в напрямку себе. Скажімо дещо спрощено. Недобре, щоб чоловік був сам для себе. Тобто тут не мова просто, щоб ну, хтось сам, йому так сумно. Ні, недобре, щоб чоловік був сам для себе, щоб жив сам для себе. Есело езер кенегдо, зробімо йому поміч навпроти нього. Поміч, якою є жінка, є для того, щоб чоловік не жив сам для себе. Це поміч метафізичного характеру, онтичного рівня, можна сказати. Щоб буття людини не замкнулося на ній самій. Має бути хтось, до кого вона виходить на зустріч. Чоловік усвідомлює себе як чоловік завдяки жінці, а жінка усвідомлює себе як жінка завдяки чоловікові. Опис сотворення Єви, першої жінки, сповнений глибоких духовних символів. Спробуймо їх прочитати. Коли Бог творить Єву, Адам занурений у глибокий сон. Єврейською цей глибокий сон звучить тардема, можна сказати, що це містичний сон, видіння. Грецькою мовою це екстазіс, стати поза собою, вийти з себе. Чоловік не є свідком сотворення жінки. Жінка для нього є таємницею, яку він буде <laughs> відкривати все життя. Так як я вже згадав грецькою мовою, цей сон Адама виражений словом екстазіс, стати поза собою. Завдяки жінці чоловік виходить із себе назустріч іншій особі, назустріч жінці, в напрямку до неї.
Жінка сотворена з боку Адама. І отці церкви, і єврейські мудреці бачать в цьому е, глибоку символіку, символ рівної гідності. Єва була сотворена не з голови Адама, щоби не панувати над ним, і не з ноги, щоби не бути йому підвладною, а саме з ребра, з боку, щоби бути поруч, рівною і близькою до серця, повчає святий Августин. Ребро є частиною людського тіла, яка захищає серце. У відносинах ми маємо відкрите серце і беззахисне. Єврейське слово, яке сьогодні ми разом з вами розглянемо, це слово «езер» – поміч. В книзі «Буття» в другому розділі це слово стосується жінки. Натомість в більшості текстів Старого Завіту це слово стосується Бога. Очі мої підводжу я на гори, звідки прийде моя допомога? Допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Псалом сто двадцять перший, вірші один і два. Ось яке пояснення можемо прочитати в Катехизмі Католицької церкви. Святе Письмо стверджує, що чоловік і жінка були сотворені одне для одного. Недобре чоловікові бути самому. Жінка – плоть від його плоті, тобто його подоба, рівня йому, найближча йому дана чоловікові Богом як допомога, представляючи таким чином Господа, в якому допомога наша. Так то полишає чоловік свого батька і матір, і пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Сам Господь указує, що це означає нерозривну єдність їх двох життів, пригадуючи, яким від початку був задум Творця. Так що вони будуть більше не двоє, лиш одне тіло. До зустрічі, до наступного розділу.